Вітаю, друзі! Зараз ми з вами уважно роздивимось схему, а саме схему корупційну, яку протягнув Кабмін. Більше того, я на цифрах доведу вам, скільки хочуть вкрасти. І це навіть не мільйон, не п'ять і не десять, значно більше. Таке рішення прийняв Кабмін – вкрасти. Хто дав команду Кабміну? Ну, ми знаємо, команду дає Офіс президента. Хоча, може, це власна ініціатива Шмигаля і Кабміну, просто грошенят не вистачає, тому вирішили підзаробити. Не знаю. Запитання не до мене. Хто хоче вкрасти, ви зараз побачите. Скільки теж. А от щоб цього не сталося, треба, щоб за цим уважно слідкували правоохоронні і антикорупційні органи. Давайте по черзі. Кабінет міністрів виділив сімдесят один мільйон вісімсот двадцять тисяч гривень на централізований друк дев'ятсот тисяч повісток до кінця двадцять четвертого року. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати триста тисяч повісток на місяць. Ну і Міністерству фінансів доручено виділити кошти на це з резервного фонду державного бюджету. Я тоді подумав, ну так, може це повістки на В Л К, на одну людину може бути дві повістки, а, така велика кількість. Де ж тут схема? І вирішив е, прорахувати. Але спочатку я хочу сказати, що ті люди, які прийняли рішення таке робити, навіть не секунди не задумувались про те, що їх спіймають. Вони в цьому були впевнені, але зухвало вирішили розпилити гроші. А зараз слідкуйте за цифрами. Я щойно прорахував, скільки це буде стоїти, проробивши ціну вартості можливого відкату на друк дев'ятсот тисяч повісток за ці сімдесят два мільйона. Отож, найдорожче буде доставка. Ну, тут зрозуміло, персонально, все, без питань. Доставку укрпоштою рекомендованого листа з повідомленням про вручення п'ятдесят гривень. А ціни на послугу Укрпошти я дізнався за відкритим телефоном на підприємстві від оператора. До речі, а, причому це роздрібні ціни за один рекомендований лист із сповіщенням про вручення. Я думаю, що за дев'ятсот тисяч листів буде менше. Значно менше, тому що величезний обсяг. І тут буде дисконтування. Я впевнений в цьому, Укрпошта зробить цей дисконт. Але а друк одної повістки із цих дев'ятсот тисяч формату А шість з вартістю паперу та тиражу в дев'ятсот тисяч коштує нуль цілих нуль сімдесят сім тисячних. Тобто сім цілих копійок і ще сім десятих цієї копійки. Це для розуміння собівартості. Сумарні витрати на одну повістку – це п'ятдесят гривень і сім копійок, і що, ну, майже вісім копійок, майже. Для тиражу в дев'ятсот тисяч, а це сорок п'ять мільйонів шістдесят дев'ять тисяч триста гривень. Ще раз, видали сімдесят, сімдесят два мільйона, витрачають сорок п'ять. Якщо прорахувати, то на цій оборудці перевищення витрат складає двадцять шість мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч гривень сімсот. Е, вибачте, сімсот гривень – це теж гроші, тому що їх теж планують вкрасти. А це наші з вами гроші, які ми платимо в бюджет як платники податків. Ну що, я не здивований, відверто. Коли мені будуть зараз розповідати, та ні, може це дорожче, ні, не дорожче. Більше того, друк дев'ятсот тисяч повістки е, формату А шість, колір один плюс один, е, папір шістдесят п'ять грам, е, це, я ж казав, коштує сімдесят тисяч гривень. Давайте ще раз. сімдесят два мільйона гривень за дев'ятсот тисяч повісток – це цифри проекту державного бюджету, те, що хочуть виділити. Корупційного злочину поки що не відбулося, але я вже показав дельту, яка відрізняється від справді собівартості, по якій повинно це було відбутися, до так, моменту, коли щось покладуть собі в кишеню. А це фактично корупційна рента. Оці двадцять шість мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч сімсот гривень – це корупційна рента, яка вже закладена у проект бюджету на двадцять четвертий рік. Ви розумієте, що відбулося? Фактично, ви побачили схему, і це тільки одна схема, яка привернула увагу, мою увагу. Але ви ж розумієте, що таких схем значно більше. І якщо на кожній схемі, а Кабмін таких рішень приймає тисячами, виключно хто-то збагачується на двадцять шість мільйонів гривень, то далі ми не можемо зрозуміти, чому у нас дира в бюджеті в півтрильйона.
Ну так, ну тому що ці півтрильйона, по-перше, не закладені на Збройні Сили, а по-друге, вже розписані на чиїсь кишені. Ні, може це випадкова історія, і може ніколи раніше такого не відбувалося. Відбувалося. Від великого крадівництва, коли заздалегідь закладали завищений бюджет на будівництво доріг, тому що треба давати відкат. Ой, навіть не знаю, кому ж треба давати відкат. Ну, про це, сподіваюсь, НАБУ рано чи пізно скаже, скаже, але поки що от вони займаються якось тим не дуже гучно. Сподіваюсь, що в них все вийде. Бажаю їм в цьому наснаги. Але дуже хочеться, щоб НАБУ зараз привернуло увагу до цієї історії. Пан Кривонос, звертаюсь особисто до вас. Хочу, щоб це вважалося персональним зверненням громадянина України про потенційний злочин, який може відбутися. І, до речі, тут же чиновники категорії А, тож це зона вашої відповідальності. Уважно слідкуйте, хто буде виконувати і як. Найцікавіше, що, ще раз, корупційна рента вже закладена. Це зрозуміло. Але мене цікавить інше. З одного боку, ця влада розповідає, що вона хоче все зробити в ім'я перемоги. З іншого боку, ми бачимо, як виконавчий орган Офісу президента під назвою Кабмін, тому що зараз Кабмін – це справді виконавчий офіс саме в Офісу президента, не України. Більше того, це не виконавча влада, як записано по Конституції, це виконавчий офіс Офісу президента, і його юзують по повній. А все, що кажуть нам міністри, їм кажуть п'ять-шість успішних менеджерів. Так от мені цікаво, хто буде е- затриманий, звинувачений і засуджений за те, що запропонував цю схему. Ні, зараз мені знову хтось скаже, ну не знав прем'єр-міністр і всі інші, коли за це голосували. За що ще вони не знали? За те, що війна не закінчиться до кінця літа, але ж саме вони голосували всі за те, щоб пропонувати бюджет, в якому не буде грошей на армію а, після першого вересня. Це ж рішення нашого Кабміна. Хочеться сказати якого, але YouTube за ці слова може заблокувати відео. Тому не скажу, але всі ми розуміємо. До речі, трохи заспокою. Гроші на військових вже знайшли. Лише зараз. Чи могли знайти раніше? Так, могли. Але це не так цікаво. Розумієте? От гроші на єдиний телемарафон всі отримали вчасно. І зарплатню. А бойові вчасно не отримали воїни на нулі. На ел бе зе вони знаходитись можуть, а грошей на них немає. Хоча вже знайшли. Знайшли. Чому не знайшли раніше? Тому що тут працюють пріоритети.
Перший пріоритет – це вкрасти. І ми це бачимо от по цій історії з повістками. Другий пріоритет – забезпечити тих, хто охороняє владу і допомагає їй триматися на своєму місці. Це правоохоронні органи, силові структури і піарники, саме з єдиного телемарафону. Тому не дивуюся цій ситуації. До речі, коли я кажу, що гроші знайшли, це просто зараз їх виділили. Вони були і раніше, але зараз їх вже виділили на те, щоб виплатити бойові. Зараз питання, як будуть виплачувати в жовтні. Чи є гроші? Є. Їх варто тільки не вкрасти і виділити. От і подивимось, що буде в історії з повістками і що буде в історії з фінансуванням наших героїв на фронті. Мені неприємно, що схематоз залишається головною мотивацією для українських чиновників на вищих щабелях влади. Але саме корупція стала державоутворюючою функцією часів Єрмака і Зеленського. Бо зараз потрібні не компетентні і порядні, а вірні і лояльні. Саме на таких і орієнтуються. Ну тоді не дивно, що десятки мільйонів крадуть навіть на повістках. Вони крадуть навіть на повістках. Ну що ж чекати ще що? Дякую, що подивилися. Слідкуйте уважно, боріться, і все буде Україна. Па-па.